Вітаю, друзі, підписники та гості мого каналу. З вами olmax, і сьогодні я пропоную зануритися в роботу спеціаліста по наземному обслуговуванню літаків. Хто не знає, хто це, це ті дядьки, які допомагають пілотам запаркувати літак, підключити наземне живлення, заправити, забезпечити розвантаження, завантаження багажу та підготувати літак до наступного рейсу. Це якщо коротко. І все це досить непогано реалізовано в симуляторі під назвою Airport Sim. Гра з досить непоганою графікою, динамічною погодою, ліцензованими літаками та справжніми аеропортами. Дивитися ми будемо на демо-версію, а кого зацікавить ця забавка, на момент зйомки цього відео вона коштує сімсот гривень в Steam. Тож наливайте, насипайте, хто що їсть п'є, і приємного перегляду. І у демо-версії нам доступний е, ось цей сценарій. І тільки, на жаль, один аеропорт. Е, Вагар. Якийсь Вагар, де він знаходиться, я гадки не маю, де це. Uh, Royal Engineers of the British Army during... Так, так, так. Ну, коротше, це uh, десь uh, на Фаройських островах. Де це? Це десь біля... Біля Великобританії чи ні? Ну, коротше, хто в курсі, напишіть, будь ласка. <laughs> Треба буде реально загуглити, цікаво, де ці острови знаходяться. Е, і того, в нас в демці буде... Е, а що це? Сценарій? Е, ага, це, коротше, все, що є. Я зрозумів. Ну, давайте, давайте тоді далі. І так, ми... О, господи, провантажується трошечки. Ми зараз м, в ролі працівника з наземного обслуговування літаків. І що ми бачимо? Ми в аеропорту, перед нами перон, стоять там пару вертольотів і один Боїнг, наскільки я бачу, і він щось схоже на Боїнг сім три сім Max. Мені так здається, що це саме він. Добре, на тап у нас такий планшетик, і ми бачимо, що у нас прибуття рейсу в двадцять один п'ятнадцять, зараз двадцять один десять. Це буде якийсь рейс, і він повинен... А, до речі, ось він, походу, десь і сідає. Тут можна відімкнути, ми зараз в навушниках, а ось так. Я вимкнув навушники. Так, он сідає наш літак. Будь ласка. Навушники потрібні для того, щоб захистити свої вуха від е, ось цього шуму, який е, видають двигуни літака і м, інша наземна техніка. Ну, більше від е, двигунів літака. Літак сів, е, паркується. Зараз він, по ідеї, повинен припаркуватися. Ну, давайте на планшеті подивимось. Ось тут, до речі, мапа є. О!
Ось наш літак повинен зарулити на третю стоянку. Ось це стоянки. І він повинен зараз до нас. Ось, ось це ми. І от сюди. Ні, ось це ми, походу. А сюди він повинен припаркуватися. Це, типу, десь ось тут? Напевно. Скоріш за все. Це схоже на Airbus. Там у нас Boeing, а це Airbus. Ну, там люди, воно, дивіться, гра жива, люди спілкуються, пасажири, персонал. Люди готуються, напевно, проходити на посадку. І реально, друзі, ось так людина, працівники чують ось такий шум на пероні, коли літаки працюють. Працюють двигуни, працюють а, допоміжні установки. Так. Все. Пілоти припаркувалися. Тепер нам треба що зробити? Нам треба поставити колодки і поставити конуси. Розставити конуси – це безпека. Це потрібно зробити. Давайте. Де наші... Це в нас конуси, а ось наші колодки. Забираємо їх всі. І побігли. Розставляємо під передню стойку і під заднє колеса. Так. Це ми все зробили. А тепер... Оу! А як їх набрати багато? Ось так можна набрати їх побільше. Більше не вміщається. Добре. Ставимо... А як? Бляха. А, так, ми можемо м, їх вертіти, якось повертати ось так. До речі, не зовсім зручно, але тим не менш. Ось так один конус. Пішли розставляти. Ось так другий конус. Ну, наприклад. А, так, сюди. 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 І ще один треба буде поставити перед правим двигуном. Дайте мені якийсь а, ось цей.
Ну, якось, якось так. Готово. Перша справа, перша справа зроблена. Давайте дивитися на планшет. Що нам потрібно? Ось тут пишуться всі завдання, які всі процедури, які треба виконати для того, щоб успішно зробити все і безпечно. Нам потрібно поставити пін для того, щоб заблокувати стойку. Ось так. Remove before, по ідеї, flight повинно бути написано. Заблокована передня стойка. Все. Добре, давайте далі дивитися, що нам ще треба. Нам треба приєднати G P U, це Ground Power Unit, до нашого літака, для того, щоб пілоти змогли відключити допоміжну повітряну установку. Це маленький двигун, який знаходиться, як правило, у хвостовій частині, який забезпечує нам роботу кондиціонера, але насамперед всі, всієї електрики на літаку, коли двигуни вимкнені. Так, нам треба шукати G P U. G P U, скоріш за все... О, оце схоже на G P U. Угу. Так, і його треба підтягти, напевно, ось цим от маленьким транспортним засобом. А, завести двигун. Поїхали. Оп. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, трошки не туди. Я думаю, що ось так достатньо. Ану, вилазь. А, трошечки не дотягнув. <laughs> Ну, то таке, можна підтягнути. І натиснути F для того, щоб законектити. Все, ми причепили це все. Причепили джі пі ю-шку, сідаємо і поїхали. Поїхали до літака. Тягнемо джі пі ю. Обов'язково треба дивитися по сторонах, але тут, на жаль, в демці не реалізована, не реалізований рух іншої техніки. Так, ну, напевно, якось ось так буде це діло. Стоп. Угу. І десь тут повинен бути люк для підключення. Будь ласочка, Ground Electric Connection. Відкриваємо, і що в нас тут? Угу.
Беремо кабель. Підключаємо. І що? І, напевно ж, треба тепер е, це якось ввімкнути. Ну, ввімкнути, увімкнути, запустити нашу джі пі ю-шку. Так, Engine Power. Ну, наприклад. Так, ми запустили двигун на джі пі ю. І тепер нам треба зробити так, щоб вона... Ага, це ми, ми увімкнули електрику тільки, тепер ми запускаємо двигун. Все, запустили двигун. Генератор наш працює, і нам потрібно тепер сюди перемкнути на Engine Run. І ось так. По ідеї, пішла електрика зараз на літак від нашого генератора. Тепер що нам треба зробити? Ми підконектили джі пі ю і треба дати сигнал е, екіпажу на те, щоб вони, що вони можуть вимикати вже ей пі ю, Air Power Unit, е, ця допоміжна установка. Е, як це робити? Напевно... О, є селектор команд на одиничку чомусь, не знаю, чому так. Це ми можемо спілкуватися з нашими колегами, а це саме з екіпажем. ей пі ю, будь ласка, ей пі ю, е, ви можете його вимкнути. Чуєте, як працює? Все, вони типу вимкнули його? Чи як? Не зрозуміло. По звукам щось не дуже зрозуміло. Ну то добре, що, що ми робимо далі? Давайте, напевно, навушники одягнемо. О, ось так. Ось так якось краще трохи для вух. Е, далі нам потрібно відконектити джі пі ю від е, літака на стоянці номер три. Це ж в нас стоянка номер три? Цього літака, так. Відконектити. Відімкнути. Ну, добре. Тоді давайте, що ми у зворотньому порядку робимо? Це робимо ось так, так і ось так. Вимкнули. І тепер вимикаємо, від'єднуємо наш кабель. Ось тут ми його можемо поставити. Лючок обов'язково закрити.
О, начебто не так вже шумно. Добре, що ми робимо далі? Це ми зробили. Ага, нове завдання. Підім-, е, в-, під'єднати джі пі ю до літака на стоянці номер п'ять. Стоянка номер п'ять – це в нас рейс, е, на Барселону. Угу. Тому сідаємо. Оце, напевно ж, це Боїнг. Сідаємо в нашу машинку і поїхали. Так, що там нормально проходить? Нам не треба пошкодження літака. <laughs> Це дуже дорого, це дуже погано і досить небезпечно. Так, ми робимо ту саму процедуру, тільки з Боїнгом. А де у нього тут цей лючок? Десь збоку, здається, повинен бути. Ага, ось он. Якраз роз'єм. Добре. Вставляємо сюди. І робимо знову старт. Запускаємо. Є контакт. Тепер ось це і ось це. Все ми зробили? Це я зробив чи я не зробив? Ось це я зробив. Дивіться, тут є навіть е, emergency відключення. Тобто, коли в нас щось стається, то ми можемо е, дуже швидко відімкнути е, джі пі ю від літака. Напевно, що тут е, повинні бути якісь нештатні ситуації, е, і ми повинні реагувати на це все адекватно і вчасно. Так, я не можу зрозуміти, я тут все зробив чи ні? Оце мені зараз треба зробити, disconnect. Добре, вони типу там запустилися, я так розумію, так? ей пі ю запустили, і нам тепер треба від'єднати. А, від'єднати ось так. І це ми складаємо сюди на місце.
А, стоп, ні, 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 я неправильно це все зробив. Дивіться, ми повинні під'єднати. Я щось поспішив. Давайте заново запускаємо. А, так. Що, не запустив? Треба подовше потримати. О, пішло. А, тут ось так, тут ось так. Так, тепер ми повинні а, дати команду пілотам, наскільки я розумію, що вони можуть вмикати, запускати ей пі ю. О. І ми чекаємо. Треба дочекатися, поки ей пі ю запуститься. Ну, пішли послухаємо. О, чуєте? Запускається ей пі ю. Вам повітря гаряче пішло. Угу. Навушники треба вдягнути, бо дуже сильно шумить. Чекаємо до ста відсотків. Ну, гра трошечки, звісно, зарахувала нам, що ми від'єднали джі пі ю. Але ми повинні були його від'єднати тільки після того, як виконаємо ось ці попередні кроки. Так, сто відсотків. Все, ось тепер, тепер нам що треба? Ага, прибрати всі, прибрати всі, всю техніку, яка в нас є, прибрати конуси, прибрати ко-, Ой, я це, напевно, неправильно зробив. Треба було спочатку тут вимкнути все. Правильно ж? Ну, це ж логічно. Ось так. Ми вимикаємо, потім ось тут ми від'єднуємо. Сюди складаємо, сідаємо в машинку і поїхали відвозити джі пі ю-шку кудись. Я не знаю, куди її поставити. Напевно, кудись от сюди. Ось так от. Залишу тут. Сподіваюсь, вона нікому заважати не буде. <laughs> Так, що ми робимо далі? Нам треба позбирати конуси. Збираємо конуси. Цей нам не поміститься, правильно? Помістився. Слухайте, а чого минулого разу не поміщалося? І складемо їх десь тут. А як їх всі покласти?
А, все, стаком одним поклали. Добре. Прибрати колодки. А спочатку, напевно, треба о, прибирати колодки з задніх колес. Зі задніх стійок, а потім вже з передньої. Ну, то вже як є. І remove. Так, треба прибрати pin. А pin тут де? Ага, ось, ось, ось він. Remove before flight. Забираємо. Все, запуск одного двигуна і іншого. Все, по суті. А чого так мало? сімнадцять хвилин ми програли. Але мені цікаво, тут же ж треба територію обдивитися. Слухайте. Я хочу подивитися на територію. Давайте ще раз. Я хочу подивитися на транспорт, який тут є. Його ж також можна використовувати. Ось цю машинку можна використовувати для завантаження, вивантаження багажу і всіляких вантажів з вантажних відсіків нашого літака. А що є ще? Ця машинка, на якій ми можемо тягати джі пі ю-шки і все таке інше. Сюди я можу сісти? Ні, сюди сісти зараз не можу, тому що в мене немає такого завдання. А сюди, сюди можу. Це також тягач, який може тягати усі а, телеги. Ці платформа а, для вантажу, для багажу. А це в нас а, трап. Сюди можу сісти? Походу, ні. Можу сідати тільки в ці машинки маленькі. Паливозаправник. О, Jet ей один. Це паливо для ось таких от літачків. А це в нас кетерінг, так? Завантаження всіляких снеків, всіляких напоїв, їжі і тому подібне. Сюди я також сісти, на жаль, не можу. На жаль. Демка нам не дозволяє цього зробити. А це що в нас? А це тягач. А тягачем можна тут скористатися? Ні. <gasps> Пожежна машина. Це ж, я так розумію, що, як я вже казав, що, скоріш за все, тут будуть виникати якісь нештатні ситуації, в тому числі і е, пожежі. О, це що, газелька? Якась е, текстура взагалі фігова. Сюди я сісти не можу. Це ж тут будуть і пожежі на літаку. Треба буде це все діло тушити.
Сюди не зайти і сюди не зайти. Хоча, напевно, це лише обмеження демки. А ну, давайте сядемо сюди, ні, а, от сюди можна сісти. Поїхали, покатаємось трошечки. Я хочу оглянути територію. Коротше, не буду я тут ніякі правила дотримуватись ніяких правил. Тут у нас вертольоти. Сюди не можна сісти. <laughs> Ну, це було б дивно, якби нам дозволили ще тут літати. Це трошки не про те. Добре, а що ось там? Поїхали туди. Наш Airbus прилетів. Тут ще одна пожежна машина. Ще одна машина кетерінгу. Я бачу. Ну і все. Це взагалі звичайні текстурні машинки, які дуже погано пропрацьовані. Це в нас Ford Fiesta, а це в нас Nissan Qashqai. <laughs> Прикольно. Так, сюди не можна, ні? Не пустите? Ну пустіть мене, я хочу покататися тут. М-м, тут же ж це ж цікаво. Нічого не відмикається. Походу, ні. Добре. Тут у нас, походу, імпровізована така пожежна частина, скоріш за все. Тут у нас є ще ось таке прицепчики, куди складається вантаж. Якісь будиночки. Добре. Пожежна частина, скоріш за все, ось це червона будівля. Ну, це маленький аеропорт, а прикиньте працювати у великому аеропорту, де реально купа терміналів, купа стоянок, їх не три, не п'ять, їх буде штук п'ятнадцять, двадцять і більше. Що, що це в нас? А, відкриття багажником, багажного відсіку. А це на що? А, Cargo Door Selector. Тобто я можу чи не можу? За допомогою цього селектора можу відмикати багажні, багажні відсіки.
Це я його тільки привідкрив. А, lift the door. Ось так я потім його за допомогою ось того селектора я еле- натискаю кнопочку, і воно відкривається все. Є контакт, ми відкрили. І що там? І там порожньо. Немає ніякого багажу. Добре. Це ми подивилися. Це задній багажник, а передній можу відкрити? Передній відмикається таким же ж чином, правильно? Ні, це не- не- відкрий, відкрий, будь ласка. Ось так тепер. Угу. Відкривається тут також порожньо. І сюди м, будемо потім згодом, а, напевно, в повній, в повній версії, не напевно, с- а, точно в повній версії підганяється ось ця штукенція, підіймається і починається завантаження або вивантаження вантажу. Ну, ось так от. Я думаю, що тут більше нема що дивитися в цій демці. Тож, е, друзі, кому сподобалось, будь ласка, протисніть лайк, ем, напишіть е, свої враження від гри в коментарях. І хто хоче, будь ласка, можете е, купити собі повну версію і вже пограти повноцінно, зануритись, так би мовити. Сьогодні був тільки перший погляд ознайомчий з демо-версією цієї гри. Всім дякую, з вами був olmax, і до зустрічі в нових серіях. Всім па-па!